Е, Перше, як завжди, я вам казала, треба запитати, ти як? Емоційне налаштування, чи то він, воно буде за хвилинку і жестом, чи це буде у вас дві-три хвилинки уроку, в залежності від кількості учнів, в залежності від теми уроку. Тому сьогодні усіх бажаючих прошу долучитися, обрати собі картинку. Ми говоримо про те, як ви себе почуваєте у цю хвилинку. Яку картинку обрали і чому?
Ну, я обираю першу картинку, то мені отой тунель до сертифікації. <laughs> Мабуть, і снитиметься. Іду до певної мети.
Дякую, пані Віталія, ну він такий різнобарвний.
Так що так себе й почуваю. <laughs> Да.
Ага. Дякую, будь ласка.
Я, мабуть, третю обираю. Я ось тут піймала м'яч, тобто, якби е, виклик такий, що будемо працювати.
Мгм.
Тому я м'яч піймала, він ось також, я розумію, що багато чого цікавого і несподіваного буде в цьому році. От, ну я готова, я ось тут і галстучок пов'язала.
Мгм.
Може, ще й не повністю готова, ну намагаюся.
Так, дякую, пані Вікторія. Будь ласка, колеги, доєднуйтесь.
Так, ну я теж обираю третю картинку, тому що це мене налаштовує на, ну, на позитив на такий, що все буде добре. Такий розумний погляд, впевнений в тому, що все буде добре. Буде в роботі і все буде у- добре у нас у кожного. І віримо в це, з цією надією і живемо.
Ой, дякую, дуже дякую. Будь ласка, пані Олю.
Е, Ой, я, я, мабуть, останню оберу картинку. Вона мені так імпонує. Ось ще оцих два тижні насолодитись відпочинком перед першим вересня.
Так, дякую, дякую дуже. Насолоджуйтесь, будь ласка, пані Людмила.
Ну, я теж е, <laughs> повністю якось так збіглася думка із попередньою колегою. Остання картинка така, вона чудова, такий символізує ще гарний відпочинок перед нашою працею. Ну, четверту.
Четверто, дякую. Я, колеги, також доєднуюся ось до двох попередніх. Мені завтра перший день на роботу, мені дуже це складно. Я ще п- поніжилась ось е, в цих різнобарвній красі. І тільки б е, туди мені ще додали ноутбука поруч, і я би працювала онлайн легко. А на роботу завтра не знаю. Психологічно це завжди важко. Спасибі, поки що все чудово, стараємось і працюємо.